дві тисячі сьомий рік. Ремейк легендарного Halloween від Роба Зомбі вийшов на екрани і приніс із собою саундтрек, який став окремим всесвітом темряви. Це не просто музика до фільму, це енергетика страху, бунту і сирого року. Композитор Тайлер Бейтс перезаписав знамениту тему Джона Карпентера, зробив її важчою, холоднішою, ідеальною для нового покоління хорору. А поруч справжня класика Blue Oyster Cult, Kiss, Rush, Alice Cooper – це ніби темний плейлист ночі Геловіну, де кожен трек – новий подих монстра. Цікаво, що Роб Зомбі збирав музику особисто. Він казав: "Мені хотілося, щоб саундтрек був як старий вініл у гаражі, трохи подряпаний, але живий". І це відчувається. Тут пахне бензином, ніччю і небезпекою. А ви б наважились слухати цей саундтрек у повній темряві самі вдома? Пишіть у коментарі, мені дуже цікаво.